Вітаю, друзі! У себе на каналі. Е, сьогодні хочу зняти відео, яке я буду сіяти томати одразу у відкритий ґрунт в міні-тепличку. Е, тому що спочатку думала не знімати, але з'являються нові глядачі на каналі. Е, зачасту старі відео ніхто не дивиться, е, чекають нові. І чекають, а що ж я буду сіяти? От, е, хоча в мене списки відтворення всі є, і можна подивитися овочі, насіння, так далі, і тому подібне. Але е, зніму коротесенько дуже, е, тому що практично для тих, хто ну, вже був на моєму каналі, то вони е, можуть, так сказати, <laughs> і не дивитися це відео, тому що практично ті самі томати я буду сіяти, практично. Е, трішечки там просто добавлю. Ось, як я сію, можливо, комусь цей лайфхак буде в допомогу. Я вам навіть скажу, якого це було числа в тому році. двадцять шостого березня я сіяла міні-тепличка. Це в мене такий пінопластовий короб, який я вкриваю склом. І результати посіву. Там в мене також є список відтворення овочі. Я залишу в першому закріпленому коментарі. Подивитесь, просто, можливо, вам буде цікаво. Тому що, чому я не хочу вже вдома сіяти? Тому що я замітила, от, скільки б я не сіяла вдома і сію потім в цій міні-тепличці, ті помідори завжди все одно краще. Це по-перше. По-друге, вони ніколи не хворіють в мене. Я чесно вам скажу, я ніколи не обробляю помідори від фітофтори. Колись було, і то, я вже не пам'ятаю, коли це було. Але я мульчую. Наразі зараз у мене як мульча йде, це агроволокно вже. Я на агроволокно в тому році садила, також є в списку відтворення овочі, як я саджала на агроволокно. Фітофтора у нас, що ж, вона ж піднімається з землі, ці спори, агроволокно, і в мене, і коли якісь там, получається, вже ідуть там на осінь такі іній, все остальне, я накидаю біле агроволокно, також це є все на каналі. Це все є в цьому списку відтворення. Хто е, хоче, може подивитися, кому це цікаво. А зараз розкажу скоренько, що буду сіяти. Е, єдине, що я посію в хаті, це невеличкі оці томати, ранні, маленькі, балконне, балконний жовтий ранній і лінда рожевий. Ну, бо це в горщиках, Їх сенс в горщиках сіяти. Все, це сію я в горщиках, вони невисокі. Ну, в тому році я сіяла до п'ятдесяти сантиметрів. Ось вони виходять, бо я сіяла їх і ті, і ті. Такі маціпусічки, маціпусічки. <laughs> Слідучий томат, мій улюблений, Дебарао. Це всі знають. Я, це так, це всі будуть високорослі. У мене дві грядки, також там в списку відтворення ви побачите дві великі такі грядки, натягнуті е, стопи, натягнуті на них, ну, такі проволока чи нитки, як чоловік. І потім я отак вверх підв'язую. По початку я підв'язую хрест-навхрест, поки вони маленькі, щоб їх вітром не вирвало. Також є відео на каналі, як я це роблю. А потім іду вверх отак. Тому всі високорослі, я люблю високорослі томати, я не люблю низькорослі томати. В цьому році я їх сіяти не буду. Оце тільки в горщику будуть просто так, ну, для цікавості. <laughs> От, тому це все будуть високорослі. От дивіться, Дебарао пишуть, тут десь середньо пізній, а тут пізній пишуть. Висота два метри. Ну, два метри він не виростає. В відкритому ґрунті це десь півтора метри. І навіть якщо він вже і хоче далі, я прищіпую, щоб нижні зав'язались томатики. Тому оранжевий, жовтий і в цьому році додаю чорний. Ось, прекрасний томат. Що хочу сказати, він дуже, чим він мені подобається. Він класний і на соління, і поїсти так, тому що шкірочка в нього е, не товста, е, дуже він смачний і так, і так. І для, я ж кажу, і для соління, і вживання в салатики. Далі, е, всім знайомий хурма, е, дуже смачний, крупноплодний, середньостиглий. Також його висота один і шість, ну, і всі, я ж кажу, я не буду називати, десь півтора метра, я, навіть якщо я ж далі ростуть, я обріз, прищіпую, все. Більше я там говорити не буду, це все високорослі томати. Ось такий хурма, дуже смачний, дуже класний. Це всі перевірені томати, просто, ну, вже роками. Далі, це новий, в тому році я посіяла, тут в мене трішечки лишилося. Ну, так, так собі неоднозначно я б сказала. Ну, розовий трюфель, комусь він рожевий трюфель, середньоспілий. От. Ну, таке, якесь таке сильне враження він на мене не справив. Оце я досію, більше купувати не буду, ну, на мій смак. Комусь, можливо, дуже подобається. Новий томатик. Перший раз я купую гігант лимонний. Це великоплідний сорт. Ось, що тут ще про нього пишуть? Плоди аж до дев'ятисот грамів, нічого собі. Солодкі і м'ясисті. Так.
Цінується за великоплідність і високі смакові якості. Урожайність до п'яти кілограмів з рослини. Ну, це, звісно, що в теплиці. Так ти не досягнеш у відкритому ґрунті. Але ж все-таки спробуємо. Ну, всі вже знають, хто на моєму каналі. Саме мій улюбленець Чорний принц. Навіть пишуть, середньостиглий, дуже смачний, найкращий для салатів. Обожнюю його. Просто неймовірно. Я його готова їсти круглий рік, якщо б мені його давали кожен день. Чесно вам скажу, я його просто, ну, це, ну, топ-топ для мене. Поки що, вже скільки років, от мені навіть і писали, є ось смачніші сорти, да, я пробувала, от і Наталя мені висилала нові сорти. Ні, мені цей найкращий все одно. Навіть чим ці великоплідні, все одно він мені найсмачніший. Все, закінчую. Далі дуже на нього схожий, також уже він в мене в фаворитах, ранній мулатка. Він дуже схожий на Чорний принц. Е, так, це, що тут у нас пишуть? Нічого тут такого не пишуть. Е, плодоноси до пізньої осені, ну, це понятно. Е, ну да, на ньому багато, багато, багато томатиків. Е, дійсно, вони отакі в розрізі, він, він дуже смачний, соковитий, солодкий. Ну, дуже смачний. Мулатка, рекомендую, ранній. Так захотілося томатів, це взагалі. Ще дивлюся он на базилічок на підвіконні, думаю, о, салатик би такий щас. З томатиків і базилічка. Базилічок я сажу біля томатиків і сразу, одразу в салатик. І це такі Наташ, Наталіни сорта. Наталя всім про все мені висилала, дякую їй. Перці в цьому році я не сію, вони не родять в мене, тому що потрібно дуже багато води. У мене вода міська, дуже дорого нам поставили за куб води. Поливати я не зможу, томати я ні разу за сезон не полила. Оце як на агроволокно посадила, ну полила, посадила, коли саджала. Все. На цьому було все. Ну, тільки все, підв'язка, пасинкування, ну, звісно, як, догляд за ними. А так по поливу не було зовсім. Хоча літо, ви ж пам'ятаєте, яке було посушливе. Так, ну і до тих, що я зібрала з Наталіних, що мені сподобалися. Сподобались мені не всі. Сподобався мені томат Блєво. Більше, чесно скажу, не по смаковим якостям, а як він виглядає. Я вставлю фотографію. Чесно скажу, ось так. І ще його можна давати в консервування. Дуже добре, він такий плотненький, вони такі невеличкі, самі великі десь такі плоди, а там доверху кісті йдуть такі меншенькі. Ну, такий цікавий він. От, сподобався мені, от сподобався, шоколадний. Десь він приблизно, щось мені десь напоминає Чорний принц мулатку, десь щось де щось там, так, таке. Ну, він мені сподобався. Ось цей томатик, шоколадний називається. І два томатика. Саме сорти Наталя не знає, ну це також вони високорослі, ну як середньорослі, так можна сказати. Великий, рожевий, просто в неї так от підписано, вона каже, давно вже так підписую. Так і я зібрала, ось і це її бумажки. І я зібрала сюди насіння, бо я висівала, до не було зовсім насіння. А це я сама зібрала. Великий рожевий, мені сподобався дуже. І просто великий червоний, так і в мене вони. І великий червоний. Ось такі томатики буду я висівати в цьому році одразу у відкритий ґрунт. Чому я дуже радію, що нема в мене отут, а в мене тут тільки квіти і все, і базилік, все, базилік, вірніше. Ну і посію оці маленькі балконні, як я кажу, томатики. От, тому дивіться, хто не дивився мої відео, хто не знає, як от мучається це дома. Я вам кажу, навіть просто зіб'є хай вам чоловік короб з дерева, вкрите склом. Ну, це, це взагалі ну, дуже-дуже легко. Подивіться, будь ласка, там коротесенькі відео, по три, по-моєму, хвилинки, як я сію, як я показую, які вони виросли в, в цьому коробі. Потім, коли вони підростають, я ставлю дуги і натягую агроволокно до того, як висаджувати вже на постійне місце. Добре, не буду вже затримувати вас час. Томатики свої я всі показала. Надіюсь, комусь щось буде, хто мене дивиться вперше, щось собі візьме на замітку, тому що ці томати перевірені, я ж кажу, роками, на найкращі для для мене, для мене. Ну, але ж ви можете спробувати, хто не пробував якісь із цих томатиків. Все, дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео.